Доброго вечора, Олексію. Дякуємо вам, що знайшли час е, знову з нами зустрітися. Сьогоднішнє наше інтерв'ю буде присвячено відповідям на питання, які ми отримали у нашій формі та у коментарях під YouTube-відео після нашого попереднього інтерв'ю, яке ми записували тут кілька тижнів тому. На сьогоднішній день ми зібрали дев'яносто п'ять запитань. Це доволі багато. Ми спробували поділити їх по темам. І, як ви можете здогадатися, найбільша тема, яка цікавить людей, як же мені записатися в електронну чергу?
<laughs> Добрий вечір, Ліза. Будемо повторювати знову те саме. <laughs>
Так, так, на жаль, на жаль, дуже треба роз'яснити деталі і детально пояснити.
До речі, в попередньому інтерв'ю я не сказав найголовнішого, що ми відкриваємо кожну середу о десятій тридцять слоти, на які люди можуть записуватись. Ми відкриваємо в основному це тиждень якогось місяця, тобто по проханню, яке було від наших громадян на тому інтерв'ю, що відкрити більше слотів, ми відкрили ще на два місяці вперед, тобто до там, чи січень, чи лютий, я вже не пам'ятаю точно, бо дівчата відкривають, значить, дві тисячі двадцять третього року. Слотів відкрили більше, не знаю, громадянам видніше, чи спав трошки ажіотаж, тобто чи змогли всі записатися, хто не міг, чи частина з них змогли записатися. Але ми відкрили набагато більше слотів. Далі ми продовжуємо знову відкривати по одному тижню, і якісь найближчі е, тижні ми теж відкриваємо, але не багато слотів, десь додатково, десь щось з'являється, ми теж намагаємося додати на найближчі там тижні, от, е, які, е, от, не знаю, там листопад у нас ми теж відкривали небагато слотів, більше, звісно, що на двадцять третій рік, але от, тільки так можемо відкривати, на жаль, <laughs> тільки таку кількість.
Перед тим, як ми розпочнемо читати запитання, ми би хотіли нагадати нашим шановним українцям, які залишали свої запитання у формі, що ми не збирали особисті дані та контакти, і тому, коли ви написали нам «допоможіть мені», варто розуміти, що ми не можемо, ми не маємо ваших прямих контактів, і тому не можемо з вами зв'язатися, щоб допомогти саме вашому питанню, яке ви нам тут лишали. Ми можемо лише дати відповідь у цьому відео. Давайте розпочнемо. Ціла підбірка питань із нашої форми звучить приблизно однаково, як ви можете здогадатись. Треба зробити паспорт дитині, забронювати слот не виходить.
Угу.
Місяць намагаюсь записатись, не можу записатись. Як записатись на закордонний паспорт? Багато разів намагалась. Три місяці не можу записатись, чотири місяці не можу записатись.
Чому неможливо записатись в електронну чергу? Коли буде працювати черга? Чи працює черга?
Значить, черга працює абсолютно нормально з початку, напевно, червня, коли були певні перебої в її роботі. Наразі вона функціонує абсолютно нормально, жодного не було збою. Тобто черга працює, слотів немає, це інше питання, тому що люди розбирають набагато швидше, ніж ми встигаємо щось викидати. Тобто ми викидаємо, за дві-три хвилини всі слоти розбираються, ми самі це бачимо. Тому що людей набагато більше, ніж ми можемо приймати станом на зараз. Не треба нервуватися, панікувати. Люди тут сидять вже і сім, і вісім місяців, і ще е, Ірландія буде продовжувати тимчасовий захист, люди так само будуть залишатися на території Ірландії. Ми поступово документуємо, це реально тисячі заявок, які ми обробляємо громадян України. Тут шістдесят тисяч. Мені важко сказати, скільки людей недокументовані залишаються, але це величезний відсоток з цих шістдесяти тисяч. Але ми вже прийняли декілька тисяч паспортів. Тобто ви враховуєте, що робота ведеться, тобто майте терпіння, намагайтеся записуватись. Найкращий варіант посередах, коли ми централізовано викидаємо. Але знову ж таки, я казав, в принципі, люди дуже часто потрапляють на той слот, який хтось скасував. І людина взагалі от там позавчора записалась, там сьогодні прийшла, наприклад, і кажуть, от я там ввечері зайшла, був слот, я записалась. Тобто теж, як варіант, треба дивитися, тому що люди частенько теж видаляють ці слоти.
А скільки приблизно слотів е, видається за раз на тиждень, коли відкривається?
Ну, це біля двохсот слотів, приблизно от така кількість.
І розбирають їх?
І, ну, ну, але треба враховувати, що ми викидаємо все, там і паспорти, і нотаріат, тобто там це, це всі, весь спектр консульських дій, консульський облік. Але звісно, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків цих слотів розбирають люди, яким потрібні паспорти. Тобто ми менше робимо нотаріату, інших дій. Тому паспорти – це пріоритет наразі, і люди записуються в основному на паспорти.
От таке питання. Коли буде розширено відділ надання послуг з приводу оформлення закордонного паспорту? Вільні слоти в черзі неможливо спіймати. Чи будуть якісь рішення з цього приводу, Олексію?
Ми, ми працюємо над цим. Звісно, що в цьому році змін ніяких не буде, але при плануванні на наступний рік ми проговорюємо, щоб нам додали консульського співробітника, щоб це була повноцінна штатна особа і щоб можна було розгрузити чергу і більше людей приймати, ну, тобто, по суті, вдвічі більше на паспорти. Ми працюємо, але це буде не раніше двадцять третього року і не початку двадцять третього року, люди мають розуміти це.
Тобто запит на збільшення штату ви вже надсилали?
Звісно, звісно, і не один.
І не один. Е, таке питання. П'ять місяців не можу записатись на біометричний паспорт. Строк дії закордонного паспорту старого типу майже закінчився. Як з легальної точки зору розглядається людина, яка за кордоном знаходиться з простроченим паспортом? Чи порушує вона цим закон?
Е, Треба розуміти, що наразі всі закони трошки діють по-інакшому. І для тих, хто перебуває на території Ірландії, немає ніяких проблем для громадян, що у них протерміновуються паспорти. Тобто їм надається тимчасовий захист без урахування строку дії паспорта. Тому що я знаю, от у колег в Німеччині ситуація, що якщо термін дії паспорта там спливає в січні двадцять третього, то і дозвіл на проживання дається до січня двадцять третього. В Ірландії такого немає. Тобто Ірландія надає тимчасовий захист відповідно від дати вашого в'їзду на один рік. Далі, я сподіваюся, буде продовжено найближчим часом ще на рік, на два, тобто яке рішення прийме уряд Ірландії. Тому станом на зараз ніяких проблем через те, що у вас протермінований паспорт, немає. Тим, у кого є протерміновані документи, вони, наприклад, не можуть в банк піти оформити там аккаунт, є такі люди, не можуть відповідно там оформитись на роботі, ще якісь нюанси. Посольство видає посвідчення особи, просто воно без терміну дії, воно просто підтверджує особу, громадянство України з фотографією, з печаткою посольства. Цього достатньо для того, щоб не у всіх банках, але, наприклад, Bank of Ireland ми домовились, що можна буде оформлювати відповідні банківські рахунки.
Чи можна його отримувати, не забронювавши слот?
Да, да, посвідчення особи – це такий документ, який просто для внутрішнього користування. Він, в принципі, робиться на звичайному папері а чотири, ми вклеїмо туди, туди фотографію, він безкоштовний, робиться в день звернення. Да, це ми робимо без черги.
Тобто людина може без черги прийти в посольство і оформити.
Да, да, саме посвідчення особи, але треба розуміти, що це не travel document, тобто з ним виїхати неможливо. Хоча він двомовний, але це просто для користування на території Ірландії, для того, щоб людина могла оформлювати певні документи тут.
Е, таке питання. Маємо кілька людей, е, які з сім'ями, а також самі застрягли тут е, без е, паспортів, без закордонних біометричних паспортів, але вони бажають повернутися в Україну і місяцями не можуть забронювати слот. Чи є якийсь варіант, як полегшити людям повернення в Україну?
Ці питання ми теж проговорювали. Якщо у людини дуже там терміново вже все просто не хочуть тут перебувати, хтось тут каже, що просто клімат не підходить, там погано стає, ще щось. Будь ласка, ми нікого не тримаємо, оформлюємо посвідчення на повернення. Ми, слава Богу, добилися, отримали певну кількість бланків для того, щоб оформлювати ці посвідчення. Тому пишіть нам на e-mail, ми контакти знову ж таки залишимо, куди писати, пояснюйте, що ви хочете просто повернутися на територію України, але знову ж таки, ми про це говорили в попередньому інтерв'ю, якщо людина виїжджає, то це має бути людина, яка повертається на територію України, а не через тиждень виїжджає з тими самими внутрішніми або просроченими закордонними паспортами, повертається на територію Ірландії. Якщо ви повертаєтесь повністю на територію України, питань немає, ми зробимо ці посвідчення Ну і знову ж таки, посвідчення на повернення – це три країни, де без візи пускають: Румунія, Молдова, Угорщина, транзит до трьох днів. Тобто треба враховувати, що повернення тільки через ці країни, ну або оформлення візи.
Як ви рекомендуєте таким людям контактувати посольство? Через пошту, через телефон, прийти особисто?
Залишу, зали, залишу, залишу знову пошту консульського відділу, на яку ми регулярно відповідаємо, для контакту.
Який найкращий варіант?
Ну, у вас в інтерв'ю під постом буде.
Так, звичайно, звичайно. Е, таке питання. Коли стане легше записатися онлайн? Просто нереально. Е, ми знаємо, що у Лондоні, до прикладу, є електронна черга, але щодня до трьох годин існує жива черга для продовження паспорту. Чи є таке в Дубліні і чи е, розглядається ідея створення живої черги у певні дні для людей, які не можуть місяцями потрапити?
Е, ні, не розглядається. По-перше, в Лондоні працює цілий консульський відділ, який взагалі знаходиться окремо від посольства. Це повноцінний консульський відділ, де працює багато консулів. Це перший момент. По-друге, сьогодні я зробив оголошення, що взагалі продовження вклеювання, значить, фотографій дітей в паспорти, вони припиняються у зв'язку з виходом змін до постанови попередньої. Тому зараз, в принципі, продовження не буде відбуватися і вклеювання фотографій дітей в паспорти батьків, тільки оформлення нових закордонних паспортів. Живої черги бути не може, тому що черга моя особисто, вона переповнена повністю, вона заповнена кожен день наперед до двадцять третього року, як всім відомо. І от питання людей, я теж не дуже, <laughs> не дуже розумію, чи, чи буде полегшення, як може бути полегшення, якщо кожен день в Ірландії прибуває додатково двісті-триста людей? Ну, ви самі маєте розуміти, що люди так само приїжджають без документів, тобто це з кожним днем, да, з кожним днем, да, сім місяців, вісім війни, люди далі приїжджають по внутрішніх паспортах, або по протермінованих, взагалі червоних, ще випуску двохтисячного року.
Вони все ще приїжджають без документів?
Ну, тобто легше стати не може, тому що кожен день прибувають додаткові люди, додаткове навантаження на посольство.
Далі у нас є дуже довгий коментар від жінки, яка в деталях описує, коли і які листи вона відправляла, як саме програма видавала збій при спробі реєстрації. Але ось цікава частина. В листі йдеться про те, що дитина вписана в закордонний паспорт матері, але Ryanair їм повідомив про те, що не, дитині необхідно мати окремий паспорт на дитину. Чи так це? І чи є вже випадки, коли не пропускали на літак з дітьми, вписаними у закордонний паспорт батьків?
Мені особисто такі випадки невідомі. Це індивідуальний може бути кейс, виключно через те, що людина в Ryanair, яка приймала, ну, перевіряла документи, просто була не поінформована. Таке було дуже часто на початку війни, перші місяці війни. Наразі начебто проблем взагалі не було з тим, що хтось щось не розумів, якісь відмітки посольства, тобто всі поінформовані, всі приймають. Я особисто не стикався ну, з зверненнями громадян, які казали, що десь когось не пропустили. Тому Це може бути просто конкретне рішення конкретної людини, яка просто не розібралась, там, не догледіла, щось не поінформувала її, ну, тобто...
Але це діючі паспорти, і з ними людина може подорожувати по Європі, повертатись в Україну, так само, як з-
Да, абсолютно. Да, особливо, да, коли це біометричні паспорти у батьків вклеєна дитина, взагалі ніяких проблем жодним чином.
Е, таке питання. Е, людина приїхала до Ірландії з трьома малолітніми дітьми тільки з українським паспортом. Записатись на електронну чергу не виходить. В Україні помер чоловік. Як нам повернутися в Україну? Яким чином? Що робити людям, які опинилися в важких ситуаціях і потребують терміново?
Так само посвідчення на повернення в Україну. Е, пишіть про ситуацію на емейл, який ми залишимо. Е, якщо хтось загинув, докладайте тоді свідоцтво про смерть, е, ніяких проблем, зробимо і мамі, і дітям посвідчення. Ма-, ну, дітям до шістнадцяти, дітей до шістнадцяти років ми вклеїмо взагалі посвідчення мами. Якщо старше шістнадцяти років діти, то дамо окреме посвідчення. Звісно, треба повертатися. Це якраз саме те, про що ми говорили в попередньому інтерв'ю. Звісно, що в таких випадках без черги зробимо посвідчення.
Е, Далі у нас іде ціла серія запитань технічного характеру від людей, які намагалися забронювати слот, але щось пішло не так. Е, Якщо спіймали слот, отримали підтвердження на екрані, номер бронювання, але так і не прийшло на імейл. Чи маємо ми appointment, чи ні?
Е, чесно кажучи, не можу відповісти точно, тому що ми не відповідаємо за технічну е, частину цієї онлайн-черги. Е, онлайн-черга – це Міністерство закордонних справ, за неї відповідає конкретно Департамент цифровізації. Тобто у нас ви можете лише перевірити, ну, подзвонивши, написавши на мейл або в консульський відділ Посольства України в Ірландії, Фейсбук-сторінка, там є чат, можете туди написати прізвище, ім'я, дата бронювання, тобто все, що вам прийшло підтвердження, просто уточнити, ну або якщо не підтвердження, просто бронювання. По цьому часу, по прізвищу ми перевіримо в системі, чи є ви, чи немає. Це єдине, що ми можемо зробити. По технічній частині роботи онлайн-черги, на жаль, не можу надати коментарі, тому що ми
Тобто всі ці, е, якщо лист так і не приходить, треба зв'язуватись через деякий час, перевіряти, чи є вони в черзі.
Най, найчастіше, найчастіше, коли немає е, підтвердження на мейл, то це просто ви не записались. Але бували випадки, я знаю, що перевіряли, і дійсно є запис, але чомусь не прийшло підтвердження. Ну, таке може бути, це все ж таки, да, техніка, щось може десь не спрацьовувати, автореплай якийсь не приходити, тобто такі речі. Але вісімдесят-дев'яносто відсотків це все ж таки не записані. Просто уточнюйте в посольстві, чи вдалося записатись, чи ні, ми перевіримо.
Тобто найбільш поширене це коли людина вбиває дату, але потім фраза «упс, щось пішло не так».
Е, наскільки я розумію, це коли декілька людей одночасно намагаються забронювати один і той самий слот, е, і просто хтось раніше зробив, і в процесі у другої людини або у трьох, у п'яти людей, які на той самий слот намагалися записатись, приходить таке повідомлення. А хтось один записався, п'ятеро, наприклад, ні.
От п'ятьом прийде, упс, щось пішло не так.
Люди, які записались, питають, чи можна за один прийом оформити закордонний паспорт собі і дитині.
Да, звісно, е, якщо це сім'я, питань немає. Але враховуйте, що якщо сім'я і не сім'я із десяти людей, <laughs> тобто якщо це там мама, папа, одна дитина, навіть три паспорти ми візьмемо. Але якщо сім'я там приходили, у нас там слот на п'ятнадцять хвилин, на нас вісім, вісім <laughs> людей. Ну, звісно, що це просто фізично неможливо. Приймемо частину людей, скільки зможемо, все. Але треба бути свідомими, що час розрахований на одну людину, якщо ще дві ми можемо прийняти, там максимум три, то сімох ні. Ну і це мають бути родичі, а не от я, я, моя подружка та моя кума. Тобто, якщо це мама, папа, ну звісно, що ми не можемо зробити мамі, а не зробити дитині, або зробити дитині, не зробити мамі. Ну це нелогічно. Тому там, де сім'ї, звісно, ми йдемо на зустріч.
Люди, яким вдалося пробитись, подати на паспорт, починають відстежувати, чи готовий він на вашому сайті. Сайт, як ми бачимо по багатьом коментарям, регулярно не працює.
Угу.
Як саме вони можуть відстежувати, що саме має бути написано на сайті, які є альтернативні варіанти спитати, чи готовий е, паспорт, якщо не працює сайт, і коли він буде працювати.
Чесно кажучи, я е, сайт працює теж нормально. Він не працював е, два тижні, коли е, повністю оновлювалася система по всіх посольствах. Це було два тижні, у нас і система працювала в офлайн режимі, вона прив'язана і система наша відомча інформаційна до цього сайту, тобто воно все разом відключалося на два тижні. От я думаю, що цей період просто захопили ці питання, що є. Оце в цей період було. В принципі, сам сайт перевірки стану виготовлення документа працює нормально. Заходите на сайт, по номеру вбиваєте, перевіряєте. Має бути відмітка саме прибув до консульської установи. Прибув. Коли він виготовлений, це значить він готовий на території України. Коли прибув, значить він в Ірландії вже знаходиться, можна забирати.
Бачу ще раз запитання, яке ми маємо повторити з попереднього інтерв'ю. Е, підкажіть, будь ласка, ми в лютому в Україні замовили паспорти дітям, але через початок війни не змогли їх забрати. Чи може посольство зробити запит, щоб їх переслали з України в Ірландію?
Ні, на жаль, не можемо, тому що ми керуємося постановою Кабінету міністрів, в якій чітко вказано, що людина забирає документ саме в тому відділі Державної міграційної служби або посольстві, в консульському відділі, там, де вона подавала. Тобто неможливо передати. Вся база даних, от яка на паспорт подавалася, заява, анкета, вона залишається тільки в тій установі, в якій людина подавала. Вони не передаються, не пересилаються, тобто забрати можна виключно там, де ви оформлювали документ.
Так, е, маємо запитання. Е, людина бажає поїхати до родички на кілька днів в Іспанію, але має е, небіометричний паспорт, звичайний закордонний. Чи буде вона мати проблеми з цим паспортом? Я так розумію, що єдина проблема буде, що потрібна віза, а решта...
Да, да, абсолютно вірно. Да. В принципі, якщо оформити візу, можна летіти в Іспанію, але треба візу обов'язково. Без візи не пустять навіть, ну, з Ірландії не випустять. Тобто буде перевірка Ryanair або будь-яка інша компанія, яка буде перевозити, перевізник просто не пустить на борт. Тому що це відповідальність перевізника потім повернути людину назад.
Е, наступне питання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, півтори місяці реєструємось і вчора надали слот на дев'ятнадцяте число продовження строку дії паспорта. Чи можна зробити закордонний паспорт по цьому слоту?
Знову ж таки, там треба дивитися, тому що ми по-різному відкриваємо слоти. Якщо це слот на п'ятнадцять хвилин, то можливо. Якщо це слот на одну-дві хвилини, ні, неможливо, тому що там, де ми відкриваємо на одну-дві хвилини, це робить волонтер, там, де на п'ятнадцять хвилин, це роблю я. Тобто, якщо слот на п'ятнадцять хвилин, да, можливо, можете сміливо брати документи, подавати на паспорт. Якщо одна-дві хвилини, ні, категорично, тому що в цей час у мене запис інший, тобто я буду приймати іншу людину, а це було розраховано на волонтера, який міг би паралельно зробити. Але ж знову ж таки, ми впираємося на те, що продовження взагалі ми не робимо, тому ми будемо прибирати цю опцію, в принципі, з онлайн-черги, ну, поінформуємо тих людей, які вже записались, і далі взагалі не буде продовження в онлайн-черзі.
Дякую. Е, маємо таке, таке питання. Я приїхала в Ірландію з мамою та свекрухою сімдесят сім і вісімдесят чотири роки. Вони мають звичайні паспорта України. Чи треба їм робити закордонні паспорти і е, чи обов'язкова їхня присутність у посольстві, тому що мати сліпа?
Вони приїхали з закордонними паспортами не біометричними.
Ні, тільки з, тільки з українськими книжечка.
А, з внутрішніми.
<laughs> Да.
Ну, звісно, з книжечкою ніхто нікуди не випустить, треба оформити закордонні паспорти. І, звісно, ми робимо виключно біометричні паспорти, присутність обов'язково, тобто інваліди, люди з вадами завжди мають звертатися особисто, тому що це і відцифрований образ обличчя, це і відбитки пальців, і відцифрований підпис, тобто це повністю робиться в посольстві обов'язково за особистою присутністю у будь-яких випадках. Тому обов'язково оформлюють закордонний паспорт і обов'язково присутність особиста.
Далі таке питання маємо. Чи можна забрати готовий паспорт через місяць, через кілька місяців після того, як він прибув до посольства? І взагалі, скільки зберігаються паспорти після прибуття?
Ми залишаємо паспорти у нас, ніяких проблем, якщо ви заберете не одразу, там, не через тиждень, коли він прийшов. Тобто вони лежать у нас доволі довго, в Державній міграційній службі вони знищують через рік. Ми, в принципі, залишаємо ці паспорти, ми їх нікуди не передаємо, вони лежать у нас доволі довго, тобто ніяких проблем з тим, щоб забрати пізніше, немає.
І останнє питання з цієї серії, яке хотілося б сьогодні задати. Як змінити прізвище візитера, якщо вже є слот? Не всім приходить цей запит на підтвердження, коли можливо це змінити. Чи є якийсь механізм це змінити, який, який не вважається шахрайським, якийсь легальний механізм змінити прізвище?
Угу. На жаль, на жаль, немає, тобто краще нічого не намагатися змінити, тому що єдине, що ви можете зробити, це просто випадково скасувати взагалі візит. Змінювати не треба, якщо інша людина, інше прізвище прийде, ну візьміть тоді підтвердження на ту особу, просто щоб було у вас на той час, на, на годину, на дату, покажете нам, тоді приймемо іншу людину. Але знову ж таки, щоб не було маніпуляцій, що шахраї записуються. Тобто, якщо це масово ми бачимо, ми одразу це присікаємо. Якщо там десь одна людина помилилася, нічого страшного, просто бере з собою підтвердження тієї людини. Якщо ми бачимо, що ця людина не з'явилася по цьому прізвищу, то, звісно, ми приймаємо, нічого страшного. Змінювати нічого не потрібно.